На столичній Оболоні мурал загиблому оборонцю Маріуполя Олександру Грянику поруч з його будинком. Тут зустрічаємося з Ніколь.
Ми жили тут майже рік. Нас прихистила до себе родина загиблого бійця Азову Гряна.
Коли 22-річна дівчина разом з сестрою вибралися з Маріуполя, вони переїхали в Київ. Попри те, що самого Гряна навіть ніколи не бачила, його родина допомагала маріупольчанці. З військовим вона спілкувалася по інтернету. Коли Ніколь виходила пішки з міста, Олександр летів на гелікоптері в Маріуполь на допомогу побратимам.
Мені написав Грян, що він щиро радий, що я вижила в цьому пеклі. І незважаючи на все, що там відбувалося, я дуже гарно на цьому фото, а там фото просто я лежу десь на землі, чекаю цей автобус разом з племінником.
Дорога з Маріуполя була надзвичайно важкою, як і все те, що тоді відбувалося. На початку квітня з лівобережжя йшли на іншу околицю, аби евакуюватися. Маршрут через Азовсталь, постмост, центр міста. Вдома залишилася бабуся.
Чи ми дійдемо взагалі до наступної вулиці, незрозуміло. І це був останній раз, коли ми з бабусею побачились. Але ми потім змогли з нею спілкуватись, коли з'явився зв'язок. І от ми вийшли з Маріуполя з сестрою, з племінником, дійшли до Бердянська, і з Бердянська евакуаційними автобусами з Червоним Хрестом ми доїхали до Запоріжжя.
А з мамою попрощатися не встигли. На початку червня Ніколь дізналася, що її найрідніша людина захворіла. Востаннє вони бачилися в Запоріжжі після того, як її вдалося вивезти з окупованого міста. На шлях витратили багато часу. Ніколь згадує найважчий момент у житті.
Коли ти сидиш поруч з людиною і тобі сказали, що сьогодні вона помре, і ти не можеш на це ніяк вплинути. Ти плачеш, заспокоюєшся, хочеш зупинити мить, але її зупинити неможливо, і ти просто сидиш і намагаєшся тримати себе в руках. І це був найважчий, найважчий момент. І я ще раз скажу, що немає нічого важчого в війні, аніж втрачати людей, аніж втрачати своїх рідних, своїх друзів.
Але попри все, дівчина продовжує боротися за своїх, ходить на мітинги, активно висвітлює ситуацію у соціальних мережах. Все задля скорішого повернення наших захисників з полону. Каже, вона чекає на всіх.
Влада чує нас, і вони не зволікають з тим, що потрібно обміняти людей, потрібно обміняти захисників, які вже більше року перебувають в полоні. Єдине, що я Вважаю, що дійсно, коли ти кажеш там прізвище, коли ти зазначаєш саме його внесок особистості, тобто там цю людину визволять або цю людину визволять, то це може вплинути негативно на самого цього бійця в полоні. Тому краще, як казали люди, без імен.
Але вона не сама. Мурал Гряну їй допомогли створити футболісти «Динамо». Зараз працює з волонтерами над новим стінописом у Вишгороді. Тільки разом можна досягти успіху, впевнена маріупольчанка.
Не пробачити тобі все одно зібрали те, що тебе витягує, все одно.
А тому єднаємося і прискорюємо нашу спільну перемогу. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.